Микола повернувся до Жені. Валентина знизала плечима. Напевно, так само, як і ти. Треба щось робити. Не для того ми підняли промінь сонця, щоб якийсь мисливець за грошима зруйнував її життя. Але я не думаю, що він з Діаною через гроші. І я не збираюся віддавати свою дочку якомусь сільському дурневі. Максим Чернов давно за нею спостерігає. Він освічений і при грошах. Микола продовжував ходити за дружиною з посмішкою на обличчі. До того ж у нього лиса голова, долоні завжди пітніють, а на тілі сто кілограмів зайвого жиру. Валентина тупнула ногою. Він нормальна людина, я його сюди привезла. Але щось я не бачу в тобі радості. Обидві помовчали. Обидві знали, що треба щось робити, а не сваритися. Але що робити? Час, коли діти слухалися батьків, минув. Тож була велика ймовірність, що зять приїде з найвіддаленішого села. І не просто з села, а з такого, де ходять корови й кози. Вони обоє вважали, що Дмитро не підходив їхній доньці. Але вони також вважали, що для впертої дівчини небезпечно бути закоханою. Діана була розумною дівчиною, але впертість не була їй чужою. Батько і мати любили її. Незабаром Микола приєднався до потоку людей, які піднялися на вершину. Чи то вона обрала правильний шлях, чи то їй пощастило, але гроші прийшли одразу й у великій кількості. Це закрутило голову юнакові. Він майже не бував удома, і Валя знала, що у нього є жінка. Вона плакала і просила його схаменутися, але Микола не слухав. Одного разу Микола прийшов додому і сказав, що подає на розлучення, бо Валя його більше не задовольняє. Їй стало погано, вона втратила свідомість і прокинулася в лікарні. Їй вдалося продовжити вагітність, але більшу частину вагітності вона провела в лікарні. Микола прийшов просити пробачення. Знаєш, коли я зрозумів, що міг втратити дитину, міг втратити тебе назавжди, це було як пробудження. Я не розумів, що я роблю, я жив як в тумані. Пологи були важкими, і Валя майже місяць провела в клініці. Можливо, саме тому про Діану так добре піклувалися. Школу Діана закінчила із золотою медаллю. Потім вступила до університету, і на останньому курсі раптом з'явився цей Діма. Вал, звідки цей Діма? Як називається село? Я вже забула. Валентина посміхнулася, дістала блокнот і прочитала.
Це за двісті кілометрів звідси. Що ти задумала? Пам'ятайте, що зараз інші часи. Силою нічого не вирішиш. Та годі тобі, Валя. Сила завжди все вирішувала. Але дочка мені цього не пробачить, тому я вирішу питання грошима. Якщо не вийде, буду думати далі. Гроші ще ніколи не вирішували проблем. Дайте мені достатньо грошей, і все буде добре. Наступного дня Діана сказала батькам, що їде на канікули до Дмитрового села. Батьки перезирнулися. Коли ти їдеш? Через тиждень, відповіла Діана, закотивши очі. Микола вирішив поїхати в село першим. Він повинен був щось сказати. Коли він їхав, то згадав, що коли був молодшим, то закохався в Лізу, доярку, з якою познайомився під час роботи в тому ж селі. Він знав, що не збирається одружуватися з Лізою, але не міг змусити себе сказати про це. Він боявся її батька, який працював єгерем. Коли їхня робота в селі закінчилася, вони втекли з села. Коли Микола приїхав в село, літня жінка привела її до будинку Дмитра. Вона зайшла всередину і подивилася у вікно, щоб побачити Лізу. Почула голос Дмитра, коли він вийшов у сад. Я прийшов поговорити з тобою. Ти прийшов, щоб не дати мені зустрітися з Діаною, так? Дмитре, послухай мене, у неї багатообіцяюче майбутнє, вона може поїхати в Англію на навчання. Дмитро обурився. Діана сама повинна вирішувати, з ким їй бути. У цей момент з будинку вийшла Ліза. Діма, ти не повинен зустрічатися з Діаною, вона ж твоя сестра. Микола був приголомшений. Ліза вигнала його, а вдома Валя розповіла, що Діана не є її справжньою біологічною донькою, що вона всиновила її, коли її рідна мати померла в лікарні.